Так, нова поставочка, жіночі подовжені курточки, вони всі отакі до коліна йдуть, або трошки вище коліна. Значить, в лоті у нас буде 15 штук, 330 гривень одна куртка, і лот коштує у нас 4950. Розмір від XS до L. Значить, ось така одна буде куртка такого сірого кольору. Всередині така, вона на кнопках, всередині леопардова така підкладка. Одна ось така бежева куртка з леопардовою так само підкладкою. І тут такі вирізні кишеньки. Дві куртки такого пісочного кольору, також на кнопках. І тут такий гарний комір, такий як шаль. Ось така всередині підкладка однотонна. Їх буде дві в лоті. Значить, далі йдуть куртки з пояском. Значить, вони у нас трьох видів. Перша це ось така коричнева, гарна така стічка на кнопочках. Вона вся йде на кнопочках. І всередині така в неї леопардова підкладка. І ось такий пояс. І тут йде трохи нижче талії, там закриває попу. Значить, їх буде дві таких коричневих. Смарагдова курточка. Смарагдова така куртка. Вона на кнопочках так само розщіпається. Підкладка тут однотонна, чорного кольору. Є поясок і в різні кишеньки. Значить, таких смарагдових у нас 4. І смарагдових у нас 4. І синіх у нас 5. Ось така синя, вона вже буде на замочку. Комірець стічка защіпається на кнопочки, на замочку з поясом їх буде 5. Розміри XS, S, M та L. Під відео розпишу, скільки буде яких розмірів. Таких лотів всього 3, замовляйте у менеджерів.